Друзі, чи любите ви Mazda CX-5, так як любимо їх ми? Тому що ми настільки сильно їх любимо, що привозимо вже оптом в Україну. І сьогодні ось три CX-5 привезли з Америки в Кривий Ріг на ремонт під ключ. Перша з них — це ось така червона комплектація Touring, 2021 рік, куплена на аукціоні за 7100 доларів. Наступна — це 2019 рік, комплектація Grand Touring, куплена за 6100 доларів. І третя — це ось така синя, теж комплектація Touring, 20 рік і куплена всього-навсього за 4900 доларів на аукціоні. Зараз ми їх знімемо з евакуатора, і я вам покажу, зроблю невеличку розпаковку, покажу по пошкодженням, по всьому іншому, що це за автомобілі і як вони виглядають. Ну що, друзі, пошкодження, передня ліва частина, лонжерончик наче рівно, все рівно, але тут крило, капот, все це повністю будемо міняти, фара. Погано, що немає емблеми, будемо це все купувати, будемо все це робити під ключ. Значить, салон ось такий брудний, стрільнула безпека у нас, обрізали шторки, стрільнула подушка в кермі, стрільнула подушка в сидінні, купа всякого мотлоху, якісь пахучки, маски, ще щось. В Америці коронавірус все ж таки ще є великою проблемою. Тут у нас килимки одні, якісь іще інші, шкіряні, лобаш невідомо з якоїсь машини сюди на хібась положили. Ось такі шляпани, чий розмір не знаю. 38-й, розіграємо потім серед підписників. Наступний у нас лот — це Mazda ось 21 рік. Комплектація Touring, але Touring з додатковими опціями у вигляді пам'яті сидіння, акустики Bose, електроприводу кришку багажника. Може бути без них, може бути з ними, так як ось ця. Пошкоджена ліва частина, дві дверки під заміну, крило також під заміну. Ну і треба буде рихтувати або міняти ось цю центральну стійку. Подивимось, я думаю, швидше за все, це буде її заміна. І третій лот, покажу його також, він трішечки далі тут стоїть. Це вже у нас максимальна комплектація Grand Touring, пошкодження симетричні від синьої, тільки там ліва сторона, а тут у нас права сторона. Додатково є пошкодження по ходовочці, по підвісці, стоїть докатка, треба буде розбиратись, міняти важелі, можливо, ще щось продефектуємо, поміняємо. Бампер, фара, все повністю. Це у нас Grand Touring комплектація. Дуже класна, максимальна, я б сказав, тому що є підігрів сидінь, є вентиляція сидінь, є акустика Bose, є проекція, є автоскладання дзеркал, цифровий щиток приладів. Ну і, в принципі, з всіх інших боків вона ціленька. Зараз вони всі трішечки почекають в черзі, бо машин багато, ще он дві Audi там стоїть, ми, можливо, побачили в кадрі, вони промайнули. Постоять в черзі, і після Audi будемо по черзі так само брати в ремонт і ці Мазди, друзі. Тому слідкуйте, підписуйтесь, покажу вам все, процес відновлення, як буде відбуватись по цій, по тій і по третій нашій Мазді. Також все побачите, друзі.